Дуже важливо зрозуміти, що зараз росіяни активно риють окопи у Курській області. Про що це говорить? Ну, по-перше, що зараз Збройним силам України буде дійсно важче, адже росіяни панічно намагаються зупинити просування наших військ. І як ви бачите, що щодня фактично під нашим контролем опиняються, якщо не кілька десятків, то точно кілька російських сіл. Росіян дійсно паніка. Наскільки російські окопи можуть загальмувати наступ Збройних сил України і як ми можемо з цим боротися? Про це сюжет, а після цього з військовим експертом обговоримо, що відбувається на Курщині просто зараз. Поїхали.
Відстояти Курськ будь-якою ціною.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
В Кремлі кинули всі сили, щоб зупинити наступ ЗСУ у Курській області.
Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Для цього росіяни підключили величезні резерви живої сили.
Вони наразі перекидають усе, що є живе, з Ленінградського воєнного округу, з Калінінграда перекидають. Таким чином повністю оголюючи свою оборону на східному фланзі НАТО, який вони ще донедавна розповідали своєму суспільству, що нібито прямо загрожує Російській Федерації і одразу буде напад, якщо не концентрувати таку велику армію.
Ці сили пачками потрапляють в полон. А ті, хто поки що тримається, або стріляють, або копають окопи.
Росія стурбована і риє окопи, боїться швидкого просування українців на Курщині.
У будівництві окопів росіяни дійсно профі.
Це зафіксовано поблизу Курська, це зафіксовано поблизу Курчатова. Зокрема, в Курчатові вони концентрують окремі загони спецпризначення різних підрозділів.
Мета будівництва такої лінії захисту цілком очевидна.
І вони хочуть просто-напросто оточити десь операційну зону, де діють українські війська, нарити максимум укріплень для того, щоб хоча б наш наступ не розростався далі по території Російської Федерації.
Але не менш очевидним є її безглуздість, адже ЗСУ чудово знають, де саме окопуються окупанти.
Я не думаю, що ми будемо штурмувати великі міста і намагатимемося їх захопити. Це нам не потрібно, у нас не ті сили для того, щоб це робити. У нас, от, власне, от класична операція, а росіяни, класична рейдова операція, а росіяни риттям оцих окопів просто хочуть локалізувати нас на своїй території, щоб ми не почали рухатися далі.
Тобто свідомо йти на траншеї українські воїни не будуть.
Наша ж задача – зайняти вигідні позиції і максимум виманювати резерви, щоб знищувати їх на підході.
В Курську область зайшли елітні війська ЗСУ.
Ми для цієї операції дійсно взяли найкращі елітні бригади, ми взяли ну, тобто техніку, яку надана нам західними державами-партнерами, і ми намагаємося її ефективно використовувати.
Тому окопи росіян будуть точно відчувати на собі всю міць вогню, в тому числі західної зброї, артилерія, безпілотники та навіть танки.
Sky News. ЗСУ можуть використовувати у Курській області британські танки Challenger 2.
Одна із цілей ЗСУ – розтягнути лінію зіткнення, а отже, збільшити масштаб паніки у Путіна.
В ідеалі під вогневий контроль взяти трасу Курськ-Білгород, щоб розтягнути і розрізати оце угрупування «Сєвєр» і зробити його, ну, повністю поламати його логістику.
Такі дії уже дають про себе знати. З деяких ділянок вітчизняного фронту окупантів перекидають на Курськ.
Саме угрупування «Сєвєр» відповідальне за Харківський плацдарм і за наступальні дії на півночі Харківщини, то те, що говорять там, зокрема, і мої друзі з 92-ї бригади, що трішечки, але тільки трішечки поки що їм стало легше в цьому районі.
Тобто ситуація із окопами свідчить про те, що окупанти слабкі на своїй же землі.
Те, що вони копаються на своїй території, це свідчить про те, що у них поки що недостатньо сил для того, щоб відтискати нас назад через кордон.
Зупинятися на досягнутому ніхто не планує, незважаючи на те, що стратегічні цілі виконані. Далі росіян чекає тільки гірше.
Долучаю до нашої бесіди Сергія Братчука, речника Української добровольчої армії «Південь» і військового експерта. Сергію, добрий вечір.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. А от все ж таки є наразі, ну не те щоб ризик, а перспектива окопної війни на Курщині. Про це принаймні зараз багато хто говорить, адже росіяни активно риють саме окопи. А розкажіть, будь ласка, наскільки це може завадити нашим Збройним силам, чи навпаки можна вважати це за певний успіх, адже це буде певна фіксація тієї зони Курської області, яку контролюємо саме ми. Розкажіть своє бачення.
Більше того, я скажу, що зараз на російському телебаченні, яке є і формує дуже часто думки громадськості з цього приводу, вже почався певний розігрів, тому що вони починають говорити про прикордоння Російської Федерації, про ті території, що їх треба віддати. Я розумію, що тут може бути елемент омани, елемент ІПСО з російського боку, тим більше вони говорять про все прикордоння. Я так розумію, те прикордоння, яке є якраз з нами, з Україною, власне. Це прогрів з одного боку, з іншого, якщо ми говоримо про ті цілі, які покладені перед нашими військами у ході цієї операції, то повернемося до визначального і, на мій погляд, базового. А хто знає насправді, у чому мета все-таки цієї операції, яку спочатку називали Суджанська операція, тепер називають уже як Курський фронт. Власне, про це ніхто не знає, тому що з одного боку стратегічні завдання ми бачимо певні і політичні, зокрема, добре, військово-політичні, вони виконані. Це величезний ляпас Путіну, це демонстрація усьому світові, що не існує сьогодні так званих червоних ліній, що можна атакувати і бити Російську Федерацію, і карати за ті порушення, за ті злочини, які вона демонструвала і демонструє, зокрема, на території нашої держави. І, власне, до військового аспекту, до цієї компоненти, про яку ми говоримо, окопна війна. Звичайно, я не думаю, що зараз в наших планах є окопна війна. Хоча, за певною інформацією, яка є, то разом з силами оборони заходили, скажімо так, ті підрозділи, які будуть або можуть виконувати відповідні функції для обладнання фортифікацій. А з іншого боку, якщо хтось вважає, що до будівництва фортифікацій росіяни приступили лише зараз, у цьому глибока помилка. Давайте згадаємо сьогоднішнє відео, наприклад, про відомий ротний опорний пункт, де було затримано і взято у полон 102 вояка російської армії. Ви бачили, мабуть, це відео, де це укріплення, ну, викликає, скажімо так, повагу. Копати вони дійсно вміють, і фортифікація там надзвичайно серйозна. Її можна, до речі, використовувати для сил оборони. Так от, я думаю, що оце швидкоруч копання окопів сьогодні, а дуже швидко вони, до речі, копають, це правда, це все-таки є ознака в тому числі і панічних настроїв, які на сьогодні є на Російській Федерації. Розуміємо, що медійно, інформаційно максимально обмежили цей район, де відбуваються бойові дії для російської громадськості, а з іншого боку, чи вдасться так зробити з територією, яка поступово переходить під контроль сил оборони. Раптовість наших дій, звичайно, ще раз скажу, населені пункти навряд чи хтось буде атакувати, ворог, в принципі, дуже багатьох випадках здається сам. Втрата управління, ось що демонструють ці окопи, які будують дещо хаотично, намагаючись дійсно обмежити той ареал, де будуть відбуватися бойові дії. І, до речі, тут треба сказати, якщо про ці окопи ще інформаційна, медійна складова досить таки чітко прослідковується. І я б назвав її все-таки російською іпсошною, тому що вже пішла мова про те, що начебто Сили оборони України на цій території беруть якийсь там котел і там замкнуть і будуть знищувати. Оце, власне, пояснення того, що росіяни сьогодні так швидко намагаються будувати ту фортифікацію, яка навряд чи їм допоможе. Тому що питання використання далекобійної зброї з боку України і дозвол на використання цієї зброї, я думаю, це питання часу. І Курська операція якраз і цей момент, вона, мені здається, прискорила.
Пропоную Сергію короткий синхрон подивитись з російського телебачення. Там вже пропонують таку гіпотезу, що, можливо, і доведеться відмовитись від частини Курської області. Давайте подивимося, а потім прокоментуємо це.
Успокоиться. Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Кстати, очень важно.
Да, эвакуировать надо со всего приграничья, со всего.
Да.
Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Ну от, розумієте, яка історія? Чи давайте тверезо оцінимо. Росіяни, та, звісно, можуть нести будь-яку шизофренію, але ми знаємо, що абсолютно ніякі бунти там не відбудуться у цих регіонах, яких фактично росіяни кинули, залишивши там строковиків їх охороняти. А чи можуть дійсно росіяни забути про Курський регіон і не забирати, не перекидати сили з Донеччини і далі продовжувати тиснути на сході, просто похоронивши свою територію і викресливши її з пам'яті росіян?
Я, звичайно, теж не вірю в те, що на Росії зараз буде відбуватися якийсь певний бунт від того, що там, як кажуть, зливають їхні території. Росія продемонструвала, що їй все рівно. Їй все рівно, коли обирали так званого президента так званої Російської Федерації, і це Путіна влаштовувало, тому що ця байдужість росіян, а все вже вирішено, вона якраз і знову привела його і посадила на той царський трон, на якому він знаходиться, і думає, що це назавжди. І, власне, росіяни, от це, знаєте, це зворотній бік тієї пропаганди, яка в Росії, ну, процвітала просто буйним цвітом, як кажуть. Це те, що росіянам все рівно, насправді, що буде з їхньою батьківщиною. Ну, ви бачите, що багатьох беруть в полон, але більшість строковиків, бачите, цей момент підкреслюю, строковиків, військовослужбовців російської армії, вони здаються у полон, тому що в них немає жодної мотивації. Вони хочуть жити. Це абсолютно вірно, це логічно для будь-якої людини. А битися так, як б'ються українці зі зброєю в руках за свою землю, вони не готові. Вона для них чужа, насправді. Так от, повертаючись до того, що прогрівають росіян, віддадуть території чи не віддадуть. Звичайно, Україна показала, що, перше, червоних ліній немає так званих російських, по-друге, слабкість насправді режиму Путіна, тому що будь-який режим тиранів, він може що? Надувати щоки і демонструвати начебто свою готовність до будь-яких викликів. А насправді цього немає. І російська ситуація, курська ситуація це показала. Чи відмовляться росіяни від цих територій? Ви знаєте, дійсно важко передбачити інколи, а що спаде на голову цим не досить здоровим людям, м'яко кажучи, які знаходяться в Росії при владі. І ми зараз, хоч і не лікарі, але ми прекрасно розуміємо, що лише саме хворі люди могли розв'язати таку війну, займатися геноцидом цілої нації, української нації, і продовжувати це робити. Тому тут момент важливий, мені здається, все-таки і в тому числі в іншому, що розбудити Росію, яка має колись прокинутися, нам робити своє. Зразу кажу, в мене немає сподівань, але тим не менше спробую пояснити. Це сподівання якраз на тих батьків, тих строковиків, які опинилися в нашому полоні. І коли інформаційна війна перейде через кордони, через оці окопи, вона дійде до Москви, до Санкт-Петербурга, тоді ситуація, можливо, буде змінюватися. А наразі вони дійсно копають окопи інформаційні такі, але я думаю, що креатив Збройних сил України, він передбачав і такі кроки, що росіяни будуть окопуватися. Власне, спостерігаємо, бо фронт справа дуже динамічна. І до східного нашого фронту, до Донецької операційної зони, я думаю, теж були сподівання, що ворог буде перекидати свої певні сили з російсько-українського фронту на Курську дугу, там, на Курський фронт. Але пройшло досить таки мало часу за історичними вимірами в будь-якому разі. І сказати, що от вони мали на другий день це перекинути. Поки що намагаються це зробити власними силами, там угруповання «Сєвєр», там перекиданням якихось внутрішніх резервів. Але бачимо якість цих резервів, вони здаються у полон. То будемо сподіватися на те, що на фронті дійсно трошки послабше, вони змушені будуть ці резерви перекидати. Якщо ні, то в будь-якому разі виконується завдання стратегічної оборонної операції нашої на фронті, і в Донецькій операційній зоні в тому числі. Ми максимально, наші підрозділи знищують ресурс ворога, він не безкінечний все рівно.
Максимально знищують і відходять на більш підготовлені позиції. Це ж проговорювалося, про це ми говорили. Тому курські події, я думаю, вони прискорюють все-таки проблеми, великі проблеми для російської армії на російсько-українському фронті.
Сергію, буде завершальне до вас питання. Думаю, його важливо обговорити. Бачу зараз заяву Сергія Добряка, це голова міської військової адміністрації міста Покровськ Донецької області. Він каже, що росіяни, окупанти підійшли впритул до міста і потрібно евакуювати всіх громадян, адже далі краще не стане. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Покровському напрямку, чому ми бачимо такі новини от останнім часом, що вже я бачив і, здається, в Торецьку на околицях міста в певних будинках ведуться бої, наші штурмові групи звідти викурювали росіян, але вже потроху-потроху намагались вони заходити. Наскільки ситуація критична зараз?
Воно дійсно є надзвичайно складною і важкою, про що я сказав, при тому, що нам вдається максимально знищувати росіяни, це теж на цьому наголошую, і якщо доведеться відходити на ті позиції, які вже підготовлені, це доведеться зробити в будь-якому разі. Ми розуміємо прекрасно, сьогодні багато в чому росіяни йдуть ва-банк, їм необхідно перебити інформаційно хоча б події в Курській області і показати хоч якісь перемоги на Покровському напрямку або на інших напрямках в Донецькій операційній зоні. Ми це прекрасно все розуміємо. Але знову-таки, я думаю, що ті події, які розвиваються в Курській області, це вже історична подія. І це лише, ну, скажімо так, певний етап російсько-української війни. І далі буде. Що буде далі, будемо спостерігати. Добре, що про ці задуми українського військового командування знає дуже обмежене коло людей. Курськ став несподіванкою для ворога, і саме тут він не зможе сказати «он утонув» або «она утонула». Тут якраз все буде навпаки. Курськ – це лише початок. Я на це дуже сподіваюся.
Дуже сподіваємось, і враховуючи те, що і Брянщина, і Білгородщина зараз знаходяться в одному статусі разом з Курською областю, контртерористична операція там триває, то побажаємо успіхів нашим хлопцям. Дякую. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, був в Україні сьогодні.
Дякую вам.
Дякую, Сергію.